Друзі, ось вам відос нам про мого кота. Опа, давай вище сядь, щоб тебе було видно. Все, він вже хоче тікати. Ну, почекай, ну познімай зі мною. Он Влада тут мій. Та що ти наклоняєш, не видно мене. Влада мій оператор. Не. Господи, короче, йди.
Маш, знаєш, що твій котик зараз думає?
Він такий пильний. Він думає: "Господи, відпусти мене".
Господи. Угу.
Все, йому вже жрать надо. Так, давайте ми його покормимо. З вами. Переходик. Ось. Отже, так, друзі, все. Зараз буду різати йому ковбаску. Я буду різати йому один кусочок. Он він вже стоїть, жде. Буся, сідай, жди. Сідай.
Буся, я покажу.
Він може поцарапати, якщо що.
Ой.
Він же тяжелый.
Конечно, він тяжелый, він же кабан, скажи. Кабанчик. Я ж кабанчик кабанчиком. Кабанчик, кабанчик.
Він може тебе трошки поцарапати, ти, якщо що, не бойся, він прям так больно не царапає, він просто вообще, типа, він сам собі король, він завжди, коли я його беру, він мене царапає. Пускай його, пускай, пускай.
Він сказав, типа, отстань від мене.
Отвали від мене. <laughs> Прям отак він так заорав. Він просто вообще не любить, е, коли його хтось гладить, він тільки бабушку більше всього любить.
Він тоже умний.
А ще й ти новенька. Хорошо. А ще й ти новенька, так що він боїться тебе. Колбаска. Колбаска. Сейчас я тебе її поріжу. Короче, ріжемо ковбаску. Блін, все равно не видно. Вон він же кружиться. <laughs> Він прям щекоче мені ці ноги. Сейчас я тобі поріжу цю ковбаску. Господи, йому ї- їжа дороже, чем я. Я так думаю. Та що ти трешся? Мені щекотно вообще тут. Так, добре. Зараз беремо його тарілку. От його тарілка трошки грязна. Вибачаюсь. Кладемо ковбаску. Так. Подожди ти. Влада, йди сюди, подивись на це чудо в пер'ях. Сейчас я буду його кормить, подиви. А ну-ка, засніми. Візьми, будь ласка, камеру. Засніми. Перевернуть його нельзя. Камеру. <laughs> Все, він вже кушає. Ить, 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 ить. Вже кушає.
Дивись, на це чудо. Капець.
Він так мурчить, він мурчить, блін, на всю кухню. Чавкає ще й. Ну, короче.
Отак нічого.
Ой! Я поставила. Я поставила, короче, планшет на пульт телевізора. Все, хай він хаває, а ми поки з вами приберемо це все. Ну, тут Влада конфету свою не викинула.
Ну, поможеш.
Просто я не знаю, де у вас мій.
Ну да, коротше, вона в мене в перший раз.
Вибачай.
Тому ось так ось по... Побалакай поки з підписниками. А якщо ти не підписник, то підписуйся. Мгм, давай пошвидше, а то я вас всіх знаю тут. А, і не буду підписуватися, почекаю, поки воно це поговорить. Так що давай підписуйся.
Даю п'ять секунд. Один, два,
Ножичок приберемо.
три, чотири, п'ять. Время вийшло.
Якщо ви підписались, то молодці.
Час вийшов.
А якщо не підписались, то підписуйтесь.
Чого ви чекаєте?
Давайте, підписуйтесь. Що ви чекаєте? Що ви дивитесь на мене? Що ви дивитесь? Давайте підписуйтесь. А то, блін, у нас буде ще багато, ще багато цікавого. Чим більше в мене буде підписників, тим, тим цікавіше буде контент. А поки ми...
Даже може е, ми з Машею, вона літом до мене, до мого тата прийде на роботу, і ми, може, заснімемо відосик.
І якщо в нас, друзі, якщо в нас до того моменту збереться сорок підпис... сто сорок підписників, то тоді я зніму, як буду у Влади на роботі. А якщо не збереться, то тоді, ну все, тоді не буду нічого знімати, поняли?
Я буду.
Так що давай підписуйтесь, давайте.
Я буду. Я буду Машу умолять, щоб вона просто сняла даже. Ой-ой. <laughs> Мені треба тікати.
Ах ти ж! Ну, якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково став лайк і підписуйся. А я побіжала. Ах ти ж!